Не вщухає конфлікт довкола підтримки ветеранської спільноти Буковини. Попри те, що в області створили ветеран-хаб ще наприкінці дві тисячі двадцять третього року, повноцінно він досі не працює. Чи вплине призначення нового керівника на якість надання послуг військовим? Далі в сюжеті. Між обласною владою і ветеранами російсько-української війни не вщухає конфлікт навколо комунального закладу «Ветеран-хаб». Колишні військові виступають за те, щоб установу очолив ветеран Олександр Кошовий. Хто ж знає більше про потреби колишніх військових, ніж один із них? Проте голова Чернівецької обласної ради Олексій Бойко, проігнорувавши рішення зборів ветеранів, керівником закладу назначив жінку Наталю Микитайчук, яка ще до минулого року займалась роздрібною торгівлею текстилем з лотків і на ринках. Це призначення збурило військових.
За тиждень навіщо було робити рокіровку, змінювати керівника закладу комунального, ставити замісника керівником, а керівника замісником на посаду вже затверджену, тобто на постійну. Мене на два місяці на виконувача і роблять мені в команду, ставлять мого опонента, яка проти моєї позиції, Емілію Василівну, мого першого замісника.
Ба більше, ветерана дивує термін, на який йому запропонували підписати контракт.
На два місяці як виконувачі обов'язків, і який не має права будувати свою команду. Тобто обмежили мене повноваженнями і дали на два місяці. Що я можу за два місяці зробити з іншою командою, а не зі своєю, якою я плідно працюю і розробив програму, яку затвердила і підтримала міністерка ветеранів, і ну, всі хлопці вже.
Своєю чергою Олексій Бойко каже, директор комунального закладу може звільняти підлеглих, якщо вони не виконують своїх обов'язків.
До того, як вступити на посаду, говорити, що є опоненти, а не можуть звільнити, будь ласка, приступайте до посадових обов'язків, будьте керівником, подавайте подання на звільнення, так як говориться, не, не дати можливість сформувати команду. Формуйте свою команду в межах того штатного розпису, звертайтеся за листами, за фінансуванням, за приміщенням. Ми відкриті, абсолютно готові. Але для цього треба приступити до виконання своїх обов'язків.
Та додає, що до термінів призначення дійсно була така пропозиція, адже Олександр Кошовий досі не звільнився із попередньої роботи, а працювати керівником за сумісництвом він не може.
Зі слів Олександра Миколайовича, він паралельно ще працює у міському ветеранхабі. Тому призначення його на постійній основі не представлялося можливим, поки він не вирішить питання свого працевлаштування ще в окремих структурах, тому що він тут не працівник і не за сумісництвом, а керівник комунального закладу. Тому кадровиками Чернівецької обласної ради було запропоновано йому написати заяву на призначення його на два місяці, і в цей період ми мали вирішити ці питання.
На думку ветерана, влада повинна усіляко сприяти тим, хто віддав своє здоров'я, захищаючи країну від окупантів.
Підтримайте е, е, мою кандидатуру, е, працевлаштуйте, дайте на півроку, наприклад, якийсь там е, випробувальний термін і е, дивіться по тому, що ми вже зробили. І все. А далі будемо, хлопці скажуть, буде фідбек від хлопців, працюємо ми плідно або ні. І все.
Зрештою, під тиском громадськості Олексій Бойко затвердив Олександра Кошового на Олексій Бойко затвердив хабу на період дії воєнного стану. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.